Якщо ви не знаєтеся на комп'ютерах, вам, імовірно, цікаво дізнатися про основні частини комп'ютера та про те, як вони взаємодіють. Комп'ютери бувають різних розмірів і форм. Портативні комп'ютери – це маленькі та легкі пристрої, які можуть працювати від батарей, тож їх можна взяти з собою куди завгодно. Настільні комп'ютери – це великі пристрої, призначені для роботи за столом. Частинами звичайного настільного комп'ютера є корпус, монітор, клавіатура, миша та динаміки. Погляньмо на те, як усі ці частини разом допомагають вам у роботі. Корпус або системний блок є основною частиною. Він містить електронний мозок комп'ютера, який обробляє інформацію та надсилає її до всіх інших частин. Більшість корпусів містять приводи для компакт-дисків або DVD-дисків. Отже, ви можете інсталювати програмне забезпечення, прослуховувати музику та переглядати фільми. Windows автоматично відтворюватиме більшість компакт-дисків або DVD-дисків, якщо вставити їх у привід. Монітор схожий на телевізор. На ньому можна бачити всі програми, зображення та документи з вашого комп'ютера. Монітори бувають різних розмірів, але їхні функції однакові. Миша та клавіатура дозволяють працювати з тим, що ви бачите на екрані монітора. За допомогою миші можна клацати, вибирати та переміщувати те, що ви бачите на екрані. Клавіатура використовується для введення інформації в комп'ютер. Якщо у вас є принтер, ви можете зробити паперову копію того, що відображено на моніторі, як, наприклад, це зображення. Нарешті, щоб мати змогу чути звуки з вашого комп'ютера, вам потрібні динаміки. Динаміки дають змогу прослуховувати звуки з вашого комп'ютера від звуку отримання повідомлення електронної пошти до музики на вашому улюбленому компакт-диску. Усі частини комп'ютера взаємодіють між собою, що сприяє найефективнішому використанню Windows.